З першого серпня у Тернополі почнуть діяти нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Відтак, при розрахунку електронним квитком «Соціальна карта тернополянина» проїзд буде коштувати дванадцять гривень. чотирнадцять гривень потрібно буде заплатити при розрахунку неперсоніфікованим електронним проїзним квитком та п'ятнадцять гривень банківською карткою. Як ставляться до таких змін тернополяни, запитали журналісти Терену перехожих на вулицях міста.
Ну, зарплати не зростають, а проїзд зростає, тому трішки прикро з цього приводу. І якщо їхати в дві сторони щодня, виходить суттєва сума, і це майже, ну, третина зростання, це досить багато.
Мені охота, щоб він не дорожчав, щоб він був все-таки на рівні, щоб люди могли їздити ним. Я думаю, не варто, щоб він дорожчав, бо він і так не дешевий. Для мене. Для мене він не дешевий.
У зв'язку з війною я рахую, що це правильно, бо буде надходження додаткове до бюджету, яке потім буде йти на Зе Се У.
Я не користуюсь громадським транспортом, їжджу машиною або ходжу пішки. Те, що подорожчання, це, напевно, нормально. Дивіться, які всюди ціни, і треба, щоб він був рентабельний. Це не так багато. Так що я думаю, що підвищення тут доцільне.
Практично п'ятдесят відсотків дорожче. Дороговато буде. Враховуючи те, що кожен день їздити треба на роботу. Дороговато.
Я на транспорті не їжджу, <laughs> чесно. Дуже рідко. Ну, звичайно, що для населення це буде по кишені, але, ну, напевно, це і оправдано, я так думаю, бо все дорожче, і диспаливо, і бензин. Ну, как би, я думаю, що це логічно, у нас все дорожче.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.